Це холодова кімната. В ній зберігають 19 видів вакцин, розповідає завідувач складу відділу імунопрофілактики Олег Когут.
Там у нас від туберкульозу, вакцини від так звані вакцини АКДП, дифтерія, правець, кашлюк, вакцини від кору, краснухи і паротиту. Оце от вакцини знаходяться тут. Тобто від всіх 10 захворювань, які так званих вакцинокерованих, у нас на сьогоднішній день є вакцини.
Усі наявні вакцини зі складу розвозять двома машинами у 174 заклади охорони здоров'я Львівщини.
Ми маємо можливість отримувати від постачальників вакцини і гарантувати кінцевому споживачу, що вакцини зберігаються при належних температурних умовах від плюс 2 до плюс 8 градусів. Створена ціла система безперебійного забезпечення вимог температури холодового ланцюга. Що це нам дає? Ми отримали, ми зберігаємо. Кожен заклад охорони здоров'я, який надає послугу з вакцинації, через певну систему меддата дає потребу в медичних імунобіологічних препаратах. Відділ імунопрофілактики Центру контролю і профілактики хвороб, як тільки отримує вакцину з центрального рівня, відповідно до поданої потреби проводить розподіл.
Сьогодні на Львівщину завітав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. За його словами, після пандемії коронавірусу довелося переглянути підходи до транспортування вакцин.
Закупили бебі-автомобіль, це холодові кімнати на колесах різного розміру, які з цієї холодової кімнати вакцини розвозять до закладів охорони здоров'я, як до пологових будинків, так і до центрів первинної медичної допомоги, яка в подальшому використовується ця вакцина для щеплення діток. Плюс в кожну центр первинної медико-санітарної допомоги в лікарні закуплені аналогічні холодильники, в яких ця вакцина зберігається.
За словами міністра, держава гарантує безкоштовне щеплення від 10 інфекційних хвороб. З 2026 року безоплатною стане також вакцина проти вірусу папіломи людини для дівчат 12-13 років. Від початку цього року в Україні вже проведено майже 2 мільйони щеплень. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.